Обстріли Запоріжжя, вбивство держзрадника в Бердянську та викриття схеми для ухилянтів в одному із запорізьких вишів. Про це та інше у підсумках Суспільного. Окупанти продовжують атакувати міста та села області з авіації, артилерії, ер ес зе ве та дронів. Двічі цього тижня військові ер еф вдарили і по Запоріжжю. Зокрема, вночі сімнадцятого червня чотирма ракетами. Руйнувань зазнали кілька підприємств, пошкоджені майже тридцять гаражів, вибиті вікна в десяти багатоповерхівках. А в ніч на вісімнадцяте червня обласний центр атакували тринадцятьма безпілотниками. Виникли пожежі на підприємствах та складах, згоріли з півсотні машин. Також пошкоджені фасади та вікна у дев'яти багатоповерхівках та шести нежитлових приміщеннях. тридцять п'ять будинків зруйновано, понад дві тисячі пошкоджено з початку повномасштабної війни у Запоріжжі. Про це повідомила секретарка міськради Регіна Харченко. За її словами, з жовтня минулого року в місті діє програма адресної матеріальної допомоги на ремонт покрівель. Торік відновлено п'ятсот чотири домогосподарства на понад двадцять чотири і дев'ять мільйона гривень. А в дві тисячі двадцять п'ятому відновлено вісімдесят сім будинків на понад три і сім мільйона гривень. У тимчасово окупованому Бердянську вбили так званого мера міста Михайла Грицая. Як повідомили в ГУР, це сталося вісімнадцятого червня. Колаборанта, держзрадника та воєнного злочинця застрелили з пістолета Макарова. Нагадаємо, Грицай проживав у Бердянську. Після окупації міста добровільно пішов на співпрацю з ер еф та отримав посаду в окупаційній адміністрації. Йому заочно повідомлено про підозру за державну зраду. На п'ятнадцять років з конфіскацією майна засудили зрадника, який шпигував за українськими військовими. Як повідомили в Де Бе Ер, це уродженець тимчасово окупованої Кам'янки Дніпровської, який був мобілізований до Зе Ес У на початку дві тисячі двадцять третього року. Та вже у серпні він пішов в Ес зе Че і за гроші почав збирати інформацію про переміщення українських бійців для російських спецслужб. Згодом придбав бездротові відеокамери з функцією онлайн-трансляції, які планував встановити уздовж маршрутів пересування військової техніки Зе Ес У. Проте був викритий та затриманий. Здійснив щонайменше п'ять пострілів. У Запоріжжі затримали сорокашестирічного місцевого жителя, підозрюваного у вбивстві. Як повідомили в Нацполіції області, він посварився зі своїм знайомим і коли той пішов до своєї автівки, вистрілив в нього. Чоловік помер на місці, а нападник втік. Однак правоохоронцям вдалося розшукати підозрюваного і затримати. За умисне вбивство йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Палив автівки Зе Ес У на замовлення ер еф. У Запоріжжі затримали тридцятишестирічного чоловіка. Як повідомили в ес бе у, в Telegram він налагодив контакт з представниками еф ес бе і, жадаючи легкого заробітку, підпалив три автівки, за які отримав п'ятсот доларів.
За виконання ж більш складних завдань, зокрема тих, що призведуть до загибелі військових, йому обіцяли втричі більше. Фігуранта затримали, йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Продали майже три тисячі фейкових посвідчень аспірантів. У Запоріжжі викрили ректорат одного з приватних університетів. За даними ес бе у, ректор вишу та ще вісім його підлеглих за хабарі оформлювали ухилянтів на денну форму навчання без будь-яких вступних іспитів та подальшого відвідування занять. Схемою, яка коштувала до п'яти тисяч доларів США, скористалися майже три тисячі військовозобов'язаних. На них фігуранти заробили понад сімнадцять мільйонів гривень. Їм повідомили про підозру за чотирма статтями і відтепер загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Ошукав матір загиблого військового на сто п'ятдесят тисяч гривень. У Запоріжжі судитимуть сорокап'ятирічного в'язня. Як розповіли в обласній прокуратурі, місцевий житель, раніше неодноразово судимий, перебуваючи у СІЗО шахрайським шляхом, заволодів коштами матері загиблого військовослужбовця. Він зателефонував потерпілій, представився побратимом її сина та під приводом термінової потреби в коштах на лікування переконав її перерахувати майже сто п'ятдесят тисяч гривень. Таким був цей тиждень. Аби дізнатись більше, дивіться наш ютуб-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.